Щодо наслідків ось цієї чи то атаки, чи то диверсії, не знаємо поки як це називати, бавовни загалом, яка сталася у російських кораблів, що втратила Росія і чи можемо ми говорити про в якому стані ось ці судна, які піддалися ось цій атаці?
Ну, ми зараз можемо тільки теоретично щось говорити, тому що немає підтвердження, немає розвідувальної інформації, крім <clears throat> того, що вони визнали пошкодження, значні пошкодження цього тральщика, чи як його там, Іван Голубець.
Іван Голубець, так, тральщик.
Так. Я думаю, що от то, що говорять наші фахівці на рахунок пошкодження фрегата, це один з, ну, флагмана, теперішнього флагмана Чорноморського флоту, а саме пошкодження його надводної частини системи в радіолокаційної станції. Там говорили про поранення вахтеннях, які там стояли, і так далі. Так далі. Це говорить про те, що, ймовірно, він на значний період виведений з ладу, що не уможливить йому його вихід в море. І таким чином у нас є гарантія, що на один корабель, який, можливо, використовував калібри проти України, стане менше. Я сподіваюся на це. І це такий один з найзначимих результатів цієї операції.
Чорноморський флот без адмірала Макарова, яким він стає?
Ні, ну, в нього є достатньо сили, є підводні човни, є інші носії <clears throat> ракет, в тому числі ракетні катери. Це досить мощне угрупування, яке поки що залишається бойовою одиницею. Не на такому рівні, на якому вони починали війну, тому що після ліквідації Москви вони втратили можливість повноцінного угрупування з прикриттям з повітря, і їм приходилося значно зменшувати кількість суден, які знаходяться в акваторії Чорного моря, тому що це була реальна небезпека для їхнього перебування там. Ліквідувавши, ну, подивимося по тій інформації, яка буде надходити, якщо і маршал Макаров вийшов з ладу, я думаю, що це досить значний удар. Але не стільки удар по самих кораблів, стільки сама психологічна ситуація, коли вони, перебуваючи в, як вони казали, найбільш захищеній бухті, прикриті з повітря, там, не знаю, з моря, якісь там антидиверсійні якісь там заходи, і все це в комплексі не забезпечило безпеку їхніх кораблів. Це досить така серйозна психологічна перемога. Я сподіваюся, що саме це черговий раз покаже можливості України як на морі, так і в повітрі.
От я якраз хотів і поточнити, що могло дати, скажімо так, зробити цей удар. Це погана система ППО, якісь недоліки там у роботі військовослужбовців, чи ну креативність, скажімо так, цього удару, що навіть за хорошого захисту вдалося обійти його.
Я думаю, що дуже багато речей, про які розповідає російська влада, російські засоби масової інформації про аналогов нет, що це все дуже і дуже перебільшено. Насправді ми бачимо і на полі бою, і під час цієї атаки, і раніше можна було спостерігати, що всі їхні аналоги якось не спрацьовують тоді, коли безпосередньо приймають участь в бойових діях. Більше це фантоми, які розпіарені на якихось виставках. І це, до речі, говорить ще про одну ситуацію. Значно зменшилося замовлення на російське озброєння з боку країн, які постійно були їхніми покупцями. І це так само є наслідком цієї війни. Тому що коли одна справа, коли ти розповідаєш про те, що воно все може, і ви тільки купіть і попробуйте, а зовсім інше, коли виключно на полі бою перевіряється їхня здатність протистояти противнику, і вони не витримують жодної критики.
Ну, дуже пишуть, публікують навіть фотографію якогось військового моряка російського, якого нібито знайшли живим, і його нагороду йому дали. Він нібито розповідає, що у темряві бачив морський безпілотник і його нібито збив. Ну, поки що так Росія подає такі новини. От, до речі, хотів запитати, 6-8 безпілотників, якщо вірити розслідувачам, використали ті, хто атакував Чорноморський флот. І тут питання у вартості. Все ж таки виправдане використання цих БПЛА для враження одразу 3-4 кораблів?
Однозначно виправдано. Тому що якщо використовувати корабельні крилаті ракети або ракети, які базуються на суші, вони набагато вартісніші і їх важче набагато виготовляти, ніж безпілотники. Я думаю, що досвід використання в цій війні безпілотників, в тому числі безпілотників камікадзе, він буде досить потужно використовуватися іншими країнами, іншими арміями світу в збройних конфліктах в майбутньому. Тому що, власне, ціна, вартість цих всіх атак, вона досить ефективна.
От, до речі, знаємо ми вже, що Росія вийшла з зернового договору внаслідок цієї атаки, і країни Заходу мають організувати військовий супровід для суден з українським зерном, щоб обійти шантаж Росії. Цю систему глава литовського МЗС Габріелюс Ландсбергіс запропонував. Як ви вважаєте, чи можна дійсно налагодити таку систему захисту і чи піде на неї Захід?
Ну, однозначно можна це налагодити. Єдине, що я не знаю, який механізм заходу суден інших країн, військових суден інших країн НАТО в акваторію Чорного моря, коли задіяні норми цієї конвенції. Тому що, скоріше всього, що це може бути або судна Туреччини, або судна Болгарії і Румунії, так само країни НАТО, і вони є країнами Чорноморського регіону, і вони реально можуть взяти під охорону конвої з зерном до виходу їх в міжнародні води.
Перенесемося на фронт український, а саме на Луганщину. Окупанти підірвали міст там, бо бояться, що ЗСУ дуже близько. Так написав голова Луганської ОВА Сергій Гайдай. Він сповістив, що росіяни підірвали міст через річку Красна поблизу селища Красноріченське. Фото з руйнованої конструкції опублікував у телеграм-каналі. Ми бачимо їх просто зараз. А що відбувається, пане Вікторе, на Луганщині? І чи дійсно ось так росіяни готуються вітати, скажімо так, зустрічати Збройні сили України?
Ну, не думаю, що їм це допоможе. Ми вже бачили ефекти підриву мостів і в інших містах, нічого це не дало. Ну, зрозуміло, що неприємно, зрозуміло, що нам треба буде все це відбудовувати. Зараз десь Збройним силам прийдеться вирішувати питання щодо форсування цих всіх моментів. Але проблема в іншому. Проблема в тому, що ці водні рубежі не зупиняють наш наступ. І це говорить про досить багато. Багато того, що Росія не спроможна, навіть перебуваючи в більшості, маючи більшу кількість особового складу, вона не може зупинити цей контрнаступ, який поступово звільняє наші окуповані території. Бої йдуть дуже інтенсивні. Зараз вони змістилися більше в сторону Кремінної. Проблема для росіян дуже проста. Якщо ми десь вийдемо на якийсь рівень з одної чи з іншої сторони, підрив того чи іншого моста просто не вирішує їхні проблеми. Наші просто обходять ті всі перешкоди і заходять з іншої сторони, і підрив моста – це тільки така акт відчаю.